Доброго здоров'ячка всім. тринадцяте червня двадцять п'ятого року, п'ятниця. Ось такий збіг. тринадцяте і п'ятниця. Мені здається, доволі частенько так випадає. Хоча я все це негативне не дуже вірю. Ну, інколи, можливо, так, сумніви появляються, але немає такого. Ой, страх, щоб брав мене. Так, першим, ну, квіткові новини. Першим, кого я покажу, це плюмерію. Ось ви бачите, що ще квіти не розпустилися. Ой, руку поміняю, а то я лівою. Я правша стопроцентна. Бачите, ось-ось розкрутяться. Вони так будуть розкручуватися. Але ще нема. Ну, не повезло. Хто там мені писали, чекали. Е, наступного разу покажу. І дивіться, шортс, в Телеграм заходьте. Е, я там м, писала і е, посилання давала в Телеграм мій. Е, в Інстаграмі я теж показую. Заходьте. І от думала, що я буду починати відео з того, що ставте лайки, підписуйтесь, просовуйте мій канал, пишіть коментарі, щоб в нас була дружна сім'я така міцна. От. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь. І ще скажу, що у мене дуже багато відео про квіти, як пересаджувати догляди, як з шкідниками боротися. От, більше, мені здається, чи більше чотириста десь, чи близько чотириста відео. От, заходьте в плейлист «Моя оранжерея» і там можете знайти собі відео, яке вам відповідає вашому запитанню. Так, ну тут у мене, крім плюмерії, ось, ахіменеси ще не цвітуть, отак їх причепила. І бутони є, але ще не цвітуть. Але ж у нас і погода, о, сонечко появляється. <laughs> А то такий дощ ішов, ми гуляли на вулиці під дощем. Такий сіяв, ну, дрібненький, ну такий, наче із цього пульверизатора.
Ось тут у мене стоїть. Кого цікавить, у мене, наприклад, щоб не було грибка на лоджіях, я використовую ось таку, таку суміш. Ну, так, <laughs> ну, це й не суміш, від грибка і що ще там, цвілі. От, ви знаєте, дуже ефективно. Це наш український виробник. І попирскать, якщо є уже, а тоді протерти тряпочкою і все. Я на зиму обробляю ті місця, де вологість висока, все-таки це ж лоджії. О, там опалення у мене немає. І ви знаєте, за зиму, ну, чуть-чуть появляються е, грибки. А так, чудово, мені дуже подобається. Я вже не перший рік користуюся. Можливо, я вже і говорила. Так, стрептокарпус, ще один, він буде цвісти, цвітонос. Я думала, що, може, в мене біла е, пеларгонія, але рожева. Біла моя пропала. Ту, яку я з масюсінького у Ашані череночок отщипнула була. Ну, ну, не знаю. Так вийшло. Так, ось оцей листочок на антуріумі, який я говорила, що не буду вже розкручувати, так як мені його повернуть, не можу достати. Ось тепер уже він, бачите, ціленький, красивий. Вони розкручуються теж, така як сигара. Розкручуються, а тоді підростають. От, не зразу великі. А де це той, що травмований? Я вже не пам'ятаю. Оце, мабуть. Ну, оце, що я розкручувала самовільно. Да, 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 бо ось о, оце листок, я вже багато разів говорила, листок і коло нього квітка. Ось тут, бачите, ось листок, і тут ось вилазить квітка. Ну, вилізла вже, роз, розпустилася. Він у мене великоцвітковий, бачите, які здоровенні покривала. Ось і цей, ось такий міцний, дивіться, товстенький. І ось тут буде е, квітка рости. Так, ну це пальма фінікова. Тут все, як завжди, зеленіє. Бегонія прямо так гарно росте, всю зиму сниділа, а це, ну, прямо розрослася, такі і листяри здоровенні. Ось. Так, ну, плюмерія, давай, розпускай квіти.
Драцена смішна у мене. Тут травмовані були листки. Я не знаю, хто її травмував. Хижаків у нас тут нема, але хтось її травмував. Зайшла на лоджію, бігом розвернутися треба. <laughs> Бо тут ще попробую розвернутися. Ось гібіскус зацвів. Це вже друга квітка. Ось на цьому тижні. Вони ж швидко відцвітають, шкода. Хоч би потрималось хоч днів два-три, а то один день і все. Хоя почала гарно цвіститися. Ось. Прийшлось мені тут такі були батоги хої, я їх позакручувала ось сюди. Я коли заходжу сюди, я дивлюся, ось тут, дивіться, який листок здоровенний. Тут е- я зрізала була, була, дивіться, як вона обкручує спіралькою. Ось. І сюди я повернула. Тут коло кожного узла і цвітоноси буде цвісти. Надіюсь. Так, колерії цвітуть і червона, і така бузкова. Так, пробираємося. Глоріоза відцвіла. В цьому році дуже бідно цвіла у мене вона. По одному, по одній квіточці тільки. Так, бугенвілія зато цвіте гарно. Дивіться, скільки. Ця не цвіте, але, дивіться, нарощує, куди вони лізуть. У мене тут немає стільки місця, наскільки ви е, виростаєте. Приходиться її постійно різати. Бугенвілія у мене ріжеться, ріжеться, стрижу, як я кажу, стрижу, стрижу і стрижу її. Бо вона така, що тут і до першого поверху пусти її долізе. Так, жовтіння листя поставила сюди аденіум, і жовтіння нема, вже зелененьке. От йому треба, щоб сонце було. І, ну, вибачай, так, я думала, що ти там зможеш. Ось, дивіться, тепер мої сіянці кави із з мого, ну, як мого, мого кофе, кави ці насіння. Бачите, ось проросли. Один я коли розкривала, пошкодила і викинула. Цей мені маленький, ось там теж відріз листочок. А ці вже, дивіться, вже такі, дивіться, листочки.
Дійсні кавові блискучі. Ці були сім'ядолі. Ось. Так, це, цей гібіскус теж буде ось цвісти. Мені здається, це білий. Не здається, це точно білий із червоною серединкою. А деніми моща наростають. Вон там видно, дивіться, який товстележний стовбур. Ось. Так, ці фаленопсиси вже деякі починають скидати квіти, в'януть, але ж нові ось, дивіться, які міцні, які товсті ростуть. Ви подивіться тільки, товщі, чим оці. Ось, будуть цвісти. І ось тут, дивіться, який. Ці вже, бачите, відцвів, от, а тут новий. А цей у мене ось продовжує нарощувати тут бутони. А ось отут я вже зрізала, засохла. І новий ось росте. Я все ніяк не доберуся, це треба ставати на стульчик, щоб цей обірвати на епісці. Ну, якось доберусь і все познімаю. Так. Фіалочки я ще не посадила, вони всі масово цвітуть, ви подивіться. От, я ніяк з ґрунтом не оприділюсь. І деякі вже таке коріння гарне. Ось дивіться. А на деяких нема або так, чуть-чуть там підросли. Через те, я думаю, вже, щоб всі разом якось треба зібратися і посадити. Хірита, красуня, дивіться, яка тільки гарна. Вона постійно на штучному освітленні. Ось, і бачите, яке листя гарне. Тут пуансетія стоїть після стрижки. Я теж її кожен рік обрізаю після цвітіння. Так, там десь гіпоцирти потроху цвітуть, он видно, рибки такі квіточки. І туди попробуй підлізти, да? Ось так листя. Звичайно, завжди мені пишуть з приводу листя, що воно таке блискуче, красиве.
Так. Помімо того, що вони цвітоноси, ще й по листку нарости. Ось дивіться, який листок і такий цвітонос. Тут всі тільки ось, о, тут цвітоноса нема, а листочок. Ось. Пішли до колючок. Тут стоїть аромат, олеандр цвіте. Іоніум цвіте, подивіться, як пишно. Бугенвілія тут уже закінчує цвісти, вже квіти підсихають. Шлюмбергера хорошо так розростається. Так, оце каланхоє, воно упиралося в стелю, його поставити нікуди було. Я його зрізала, і оце зараз воно там стоїть, воно, дивіться, у пляшці з водою. І почувається, я думаю, що я вже чекала, що воно зацвіте, ну так воно й не зацвіло, не дочекалася я була. Тут я вже не пам'ятаю, я час від часу міняю місцями їх. Ось теж каланхоє, якщо упруться у стелю і не зацвітуть до того моменту, то значить цей, теж прийдеться їх зрізати. А де я їх буду дівати? Так, що тут олеандр не, наче там, чи ні? Я дивлюся, чи буде цвісти, чи ні, щось там. Ні, нема. Чогось він не хоче цей цвісти. Так, кала. Кала, два, дві квітки я вже зрізала. Ось, і ця вже доцвітає. Бачите, які листяри. Ось, на світло, які красиві. Кава вже не цвіте. У неї листя від, відвалюються. Буває і таке. Ну, це не значить, що вона засихає, це природній процес. От там, ви бачите, там вже зав'язалися ці плоди. Ось тут, дивіться, скільки в мене. Буду продавати, мабуть. <laughs> Тут теж бугенвілія цвіте гарно.
Красандра вже в мене цвіте. Ось її теж. Я її стрижу безпощадно. Буває і по два рази на рік. От, щоб вона, бо вона теж витягується, росте швидко, за літо такі гілляки, але ж немає місця. Що робити? Пахіподіум в цьому році не буде цвісти, я бачу. Немає. Так. Тут деякі цвітуть кактуси. Ось, бачите, ехінопсис буде там бутончик. Ось ехінопсис, ось він. Уже він цвів однією квіткою. Так, ці кактуси, ферокактуси, ось, ось, вони всі різних кольорів. Ось цей білих, білого кольору, отой, наче рожевий, а цей якийсь темніший. Ось іще одна кава <laughs> у мене. Це зразу після того, як я з'їла. А, ні, я зняла була плівку, бо вони такі йдуть зерна із ягід, коли достаєш, коли ти з'їдаєш, там така плівка. Я була, зняла ту плівку і е, швидше виросло зерно, проросло, чим ті, що я не цей. О, у мене ось сю теж ехінопсис. Це в мене був такий великий, я не пам'ятаю, де він дівся, чи пропав. І це дітка. Ось буде цвісти. Це вперше буде цвіти дітка. Ось тут ферокактус буде цвісти. Він цвіте, мені здається, чи рожевим, чи червоним. От. Астрофітуми, щось у мене тут вони не цвітуть. Ось тут ось є. Бачите? Бутони. Ну, ось, буду чекати. Це, ця мамілярія, ось ця біла, вона цвіте восени. Так. Цей вже імнокальціум вже оцвів. Ну, дорстенія у мене, хто дивиться мене, знає, що в мене була шикарна дорстенія, їй років десять було. І я її згубила. Немає. Ну, от одна дітка залишилась. Оцей кактус, мені це, я вже й не пам'ятаю, хтось прислав. І що ви думаєте, він у мене в цьому році цвів такою трубочкою, цей рожевою чи червоною, ну, десь такою, не білою. От. Червоне, більше червоного. Так.
Ну, тут все тут по-старому у мене. Ось, бачите, падають квіти, які оцвіли. Цей пахіподіум, що я зрізала, щось він, воно, листочки жовтіють. О, не знаю. Я його ніколи не укоріняла. Це я вирішила попробувати. Там сухий ґрунт, він не в ґрунті, а зверху над ґрунтом. Я знизу поливаю, щоб не загнився. Ну, не знаю, як воно буде. От, можливо, йому важко ці листя. От, ну, будемо видеть, <laughs> як кажуть. О. Так. Епіфілум оцвів і дивлюся, немає бутонів. Гуернія це цвіте постійно. Стапелія не бачу теж. У мене завжди, хто давно мене дивиться, знає, що в мене тут шикарна стапелія на всю пол- поличку стояла. І цвіла шикарно. Тут аромат стояв. А тепер поодинокі квіти, але вона цвіте в другій половині літа. У мене. В всякому випадку, у мене вона цвіте не на початку літа, а в другій половині і туди під осінь. От. Сансів'єрія, дивіться, яка шикарна. Вкрадена в магазині. Такий е, цей масюсінький <laughs> був оцей. І то я не відщипнула, а воно вже було надломлене. І я дітку це укорінила, і тепер, бачите, дивіться, яка красота. Мені дуже подобається. Різнокольорова. У нас тут е, гул стоїть, бо знизу розбирають будинок, от, на запчастини. Отам ідуть, бачите, е, розбивають його будинок і будуть будувати новий. Оця половина нова побудована, а ту стару половину вони розбирають і будуть будувати заново. Як завжди, приходимо на кухню, на це вікно дивиться.
Ну, тут гіпіаструми майже всі, які у мене в моїй колекції. Білі, помаранчеві, рожеві, полосаті, бар... ну, такі темно-бордові. Ось. Всі вони цвіли, незалежно від е, старості, молодості і величини цибулин, всі цвіли. Навіть невеличкі й ті цвіли. Так, тепер туди на вулицю майже і не видно, да? Ну, <laughs> цей гібіскус, я вже бачу, у нього появляються бутончики. Ось тут є, ось сьо є. Ну, ще не значить, що це вони, вони бувають і одвалюються, жовтіють і одвалюються. Я не знаю, що їй не достає. Світло є, цей. Сонце тут після обіду. Правда, останні дні сонця мало, але це не від мене залежить. Немає в природі сонця у нас. Так, на цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний. Ставте вподобайки, пальчики вверх. І зустрінемось в наступних відео. Дивіться YouTube Shorts, там я буду якісь новинки, коли будуть цвісти. А може хтось когось цікавить і мій стиль, який я показую, виходжу на вулицю. Ось, або шиття, або покупки. От сьогодні з AliExpress я виставила, що я купила. Ну, до нових зустрічей. Пока-пока.